Згідно зі статтею тринадцятою Конституції України, земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є об'єктами права власності українського народу. Юридичне верховенство Конституції означає її вищу юридичну силу по відношенню до усіх інших нормативних актів. Але саме яким чином ми можемо здійснити своє право користуватися природними ресурсами, прописується у відповідних законодавчих актах. І виникає слушне питання, чи маємо ми, як громадяни, право перебувати у лісі та використовувати природні ресурси, зокрема сухі дерева, пні для власних потреб. І чи несе це за собою якусь відповідальність?